Доброго дня! Я Віктор Решотко і з вами канал «Мій маленький садочок». Вітер, правда, не знаю, як там буде вам чутно. Ну, як кажуть, далі вже вітри в нас зараз і не прекращаються, так що що то на лучше надіятися, будемо знімати. Оператора у мене нема, буду робити сам це. Значить, ось слива кубанка. Оце третє літо їй буде. От починаємо з обрізки. Ну, спершу, спершу я не буду казати там санітарна, сухе обрізати. Я обрізаю, ділити буду на санітарну обрізку, там, на формуючу. Я зразу роблю всю. Якщо це слива обрізається, то вона обрізається зразу. Всіма видами обрізки, щоб більше сюди не ходити, скажімо так. Всі добре знають, яка санітарна, яка всі добре заходять у YouTube, і справа не в тому. Я хочу просто деякі нюанси, як обрізаю я. Не як обрізають усі, а я, як обрізаю я, допустим. Ось. Як ми знаємо, що слива це кісточкові, так же само, як черешня, персик, там нектарин, ось, то і формовка бруньок, які закладують урожай, у неї йде в залежності від персика, який заложує урожай на першого року в пагонах, то слива, вона то заложує на першого року, але вже на другий рік уже явно все показується, явно все чітко видно і все, то есть це формується деревина на наступні два-три роки, яка буде плодоносити на тих гіллячках, які ми заставимо зараз при обрізці, і просто будемо підкоректировувати. Значить, показую. Ну, почнемо з цієї гілляки. Вона не була ось. Вона дуже товста, як бачимо, центральний провідник. Оце ми залишаємо. Ось. А ця гілляка просто дуже її вигнало. Ну, щоб вона не домінувала, то ми неї просто зріжемо ось так на бруньку, яка виходить на боки. І потім я показував, ми неї просто отак під огнем, під углом, щоб вона заклала усі бруньки, оті, які йдуть до центрального провідника, на всіх бруньках заклала врожай. А за літо вона з цих бруньок дасть нам метьолку, і ми з цієї метьолки, з цих пагонів вже будемо бачити, що нам заставляти, що нам не заставляти.
Всі жалкують, всі жаліють, всі там, бачите, як перерізка. Ось він засох, оцей шпичочок, пеньочок, який ми зоставили. Він просто засох і все. Але оце вже закладені будуть на той рік плодова брунька. Ось тут, ось тут, якщо ми не будемо цього всього прирізати, як другі твердять, я роблю не так. Я ще раз повторююся, я роблю так, як роблю я. Я відрізаю на дві прошлогодні молодий пагін, одрізаю на неплодення пагонів на таке я одрізаю отак, на ковий, який виходить, і тако присікаю. Ось таке тут уже за, оце закладені ось вже почки. Будуть, буде. Оцей нам не потрібний. Якщо ми на оцю пагіночку, ось він росте всередину, він нам не потрібен. Ми також залишаємо дві брунячки, його прирізаємо. Оце вже буде цвіткова брунька. Далі вертикалки всі ми зрізаємо. Тут ми зрізаємо також на продовження з оцих двох почечок підуть пагони. Нам воно не потрібне. Отакий довгий, ось як оцей пагін, вертикалка, він теж не потрібний. Ми зрізаємо його на оцю почку для продовження вегетації, вегетації цієї гіллячки. Буде з цих почок десь мітьолка, ми потім його приріжемо. Цим ми укорочуємо, здвигаємо до стовбура плодоношення і, як кажуть, мінімізуємо сам, саму сливку, тобто робимо, щоб вона була не, не дуже така сильно розлога. Ось. Оця гіллячка, я от дивлюся, дивимося. Да, тут є заложені, заложені, ну, ось плодові бруньки, але їх дуже мало, а вона сама дуже, ну як би сказати, дуже довга. От, коли воно, воно просто мішатиме, ми її вбираємо зовсім. У нижньому ярусі я забираю майже на кільце, майже на кільце. Воно потім заросте дуже швидко тут.
Ось оці пагінці. Тута, тута це ось продовження. Також я всі при, присікаю, присікаю на плодові чотири максимум брунячки. Так же само тут для того, для ветвлення, щоб вони закладали на цих бруньках врожай і одновременно давали нам приріст боковий. Так, що ми бачимо тут? Бачимо засохлі пеньочки, це дуже добре. Оце воно йде внутрь. На сливі, якщо на дві почки на одну ми врізаємо, то з цього пагона може піти сюди. Будемо літом при зелених операціях ми це все наблюдати і бачити. Цей йде внутрь крони, він не, не потрібний зовсім. Оце дуже за у нас по, должна бути по якась площина трошечки, трошечки. Ось ми бачимо тута, тута, це буде вже тута. Ось це буде якась площина першого ярусу скелетних гілок. Внутрішньої ми також забираємо, а ось оце на тільки чуть-чуть присікаємо, щоб верхній ярус, уже гілло, другий ярус гілля був трошки-трошки вищенький за нижній ярус гілля. Ми по зеленим операціям літом потім побачимо, де що підрізати, убрати. Тут оце кажуть, що це вроді вона буде мішати, оця верхня гіллячка, але ж ми літом її зможемо так відвернути і її різати не обов'язково. Цю присікаємо також, цю забираємо також і присікаємо. Робимо другу площину. От отута оця гілляка, да, наче жалко, наче, ну це вже получатиметься домініруюча гілляка до проводника. Значить, ми неї, що ми можемо? Ми неї можемо просто брати на наружну почку, ось на оцю, яка потім дасть нам боковий пагін. Ну і тут верхушка, вона вже починає бути вища за мене. Ось. І ми просто домініруючий пагін оцей на чопіка срізаємо. А зелені операції потім нам вже літом покажуть. Це теж зрізаємо, щоб верхушка була слабішенька трошки. Ну, оце така буде обрізка, обрізка Вазообразно, чашообразно, скажімо. Да, з цієї сторони трошки немає, але коли ці всі гіллячки розтягнуться, то буде воно все добре, я думаю. Там ще ось отходить пагінець, буде, буде за рік-два, не зразу, як кажуть, строїться, города строяться. За рік-два буде дуже хороша сливка. В цьому році вона вже, мабуть, дасть нам сигналочки, урожай сигнальний. До побачення. Кому сподобалося, не забуваємо, ставимо лайки. До побачення.